Дівчатка, я це все сиджу і в роздумах над цим меню і заглядаю ж свій щоденник, свій блокнот. І в мене тут були перенесені записи з старого блокноту. Бачите, тут є такі листочки. І от є новогоднє меню двадцятий рік. Листочки я потім передивлюся. Дивіться, що в мене було. Торт кабачковий у вигляді віночка різдвяного, свічки з крабових паличок. Я не пам'ятаю, чи в мене є відео, фото зберіглися того нового року, але так на пам'ять пам'ятаю. Млинцевий рулет з ікрою та м'яким сиром. Ну, це зрозуміло просто. Шуба мімоза, м'ясо по-французьки, риба смажена, скоріше за все, була тут не записана. О, салат город з моцарелою. Єврейський салат – це салат білочка, плавлений сирок. І, до речі, я його робила оце отак ялиночкою обтрушувала зелень у вигляді отакого конуса. Панакота на десерт, яблука запечені в снігу. Я запікала яблука, вирізала сер-, серц-, серцевинку, туди сир накладала, а потім зверху вже в снігу це вершки взбиті були. Потрібно пошукати. Холодець, ікра на драниках і мандарини у білому шоколаді. До речі, був дуже смачний рецепт. Цей рецепт я на одному кулінарному форумі брала. Кулінарний форум сусідньої держави. Зараз у нас туди доступ закритий. Чесно кажучи, не дуже пам'ятаю, як я його робила, тому висновок: не все можна зберігати десь в соціальних мережах якихось. От, і салат коханка. Це все в мене було на вісім людей. От. Так, ну будемо далі думати, що робити з цим новим роком. Дівчатка, ви ведете за записи доходів і те, що витрачається. І це в мене зі старого блокноту, це за дев'ятнадцятий рік, є записи корм для котів. Цей місяць лютий. Це два коти у нас було. сто сімдесят одна гривна п'ятдесят копійок. А зараз у середньому самий такий корм, ну, бюджетний, скажімо так, це п'ятнадцять гривень за пакетик. А наша Сіма в день може з'їсти півтора пакетика. Я навіть боюся порахувати скільки. От дивно, тоді, коли їх двоє у нас було, я їм пакетик корму давала на двох, два рази на день. І нормально все було. А зараз оце Вона з'їдає півтора пакетика. Чому так? А на обід у нас сьогодні суп на реберцях бульйон, на засипку літери кукурудзяного борошна і на заправку додала залишки аджики. Там у мене залишалося нашої домашньої десь півтори столові ложки. Дивіться, який колір вийшов. Чудовий. Всім смачного, хто обідає. Дівчатка, ось вквасилась моя редька. Я, чесно, її робила вперше. Є в мене зауваження, які наступного разу прийму до уваги. Наступного разу покладу більше моркви, зеленої цибулі, більше імбиру покладу і червоного перцю, щоб була більш гостріша. Отут я вже собі трохи додала і змастила олійкою. Мені не вистачає гостроти. А взагалі дуже цікаво. Подивимось далі.
І знову обід, і знову перше. Перше майже кожного дня. Ну і відволіктися зайшла я в H and M. От такі блюда, гарбузи з'явилися, дуже симпатичні.
Угу.
Все нічого, тільки ціна не дуже. І маленькі такі є.
Угу.
Цікаві, ціна не цікава. Ну то ладно, ось дивіться, такий у них розпродаж, такі тарілки. До речі, не пам'ятаю, щоб я їх бачила.
Угу.
От, ну, не знаю, навіть сто дев'ятнадцять гривень. Піали, тарілки з зеленим кольором і з жовтим кольором.
Угу.
Ну, цікаві. Угу. До речі, бачите, тут такі підставки теж непогані.
Більш того, я тобі хочу сказати, вона як прийде до мене, шкарпеточки зніме, піде візьме чистенькі, а ці залишить.
Якість така приємна. Новорічна. До речі, майже нічого новорічного не залишилося вже. Дещо це так от на якомусь розпродажу тут одна паличка, а так взагалі нічого не побачила. Але заходила я тільки в відділ Home. У мене часу було небагато.
Дівчатка, у нас час обіду. Сьогодні у нас знову суп овочевий з замороженими овочами, які я готувала влітку. Таку суміш робила. І маринована редька. Всім, хто обідає, смачного. Дівчатка, в мене виникла, здається, геніальна ідея. Ось у мене тут залишилося всього три помідори, і не туди, і не сюди.
І зараз я хочу спробувати зробити типа соусу, типу не знаю що. Як це назвати можна? Зараз я їх подавлю, почавлю виделкою. Ну, краще це, звісно, на блендері. Ось у мене сметана. До речі, відкрита сметана. Не знаю чому. Додам сметанки. Що з того вийде, сама не знаю.
Це
Якийсь соус це?
помідорний.
Да, помідорний. Ну, тартар же ми робимо.
Тартар.
Угу. Не знаю, що з того вийде. Ви знаєте, нічого. Має бути у мене печеться картопля і печеться курка. Спочатку я думала зробити в курку підливку, ну, залити трохи сметаною, не вершками. Ну, не знаю. Взагалі я цю п'ятнадцять відсотків купувала для іншої страви. Ще не вирішила. Подивимось далі. Дівчатка, спеклась моя курятина. Зараз буду подавати. Так, і задумка у мене яка? Картопля печена. І на неї зверху оцей соус, який я зробила. Як думаєте, що моя родина скаже з того всього? М? Нормально буде. І взяти ще оцієї підливки і так змішати. М? Думаю, буде нормально. Чом би і ні. Все їстівне, все поєднується між собою.